Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо, вигонимо ту нечисту орду з нашої рідної землі. Виникло в мене таке питання. Я саджала оцю красуню рожеву в кадрі, як Madame Isaac Pereire. Але це в мене вже вона друге літо, тобто друге літо квітне. Минулого літа вона квітла дуже-дуже мало, видала мені кілька квіток і вони довго не трималися. То перший рік я ніколи не пробую, <laughs> не намагаюся давати таких характеристик і розчаровуватися в тому числі. Адже треба зміцнитися. А цього року я от хожу біля неї. Я хочу почути ті неймовірні пахощі, бо я її купляла як старовинну троянду з неймовірними насиченими пахощами, бурбонська троянда саме через наголос, через пахощі. Я їх не чую, я не чую того аромату. Так, я чую аромати інших троянд, півонії, от Фестіва Максимум позаду, біленька, я її прекрасно чую, глибокий аромат. А тут я взагалі він не пахне. Причому я пробувала її нюхати там і в таку прохолоднішу погоду, і після дощу, і в сонячну, і щось не те, не знаю. І я вже починаю сумніватися. Може, ще зарано, може, дійсно другий рік, і я ще зарано кипішую. Але в мене просто від цієї продавчині, пані Оля Матіяшик, я купляла в неї точно, від неї вже в мене є один пересорт. Ну, і всяке може бути, абсолютно. Тому я хотіла би вияснити, поки, <laughs> можливо, так, є шанс, і хтось її має, хтось мені підкаже, вона не вона. От на світлинах я порівнювала, ну, колір ніби той, хоча, може, навіть темніший. Це досить такий світло-рожевий, але середина насиченіша рожева, глибша рожева. Квітка, мені так видається на світлинах, набагато густіша, махровіша, ніж ця. Ну, але кажу, це так тяжко. Тут взагалі, бачите, поки вона розкривається, тут ще немає такого чіткого. Ну, є натяки вже от на оці поділи, такі четвертинками. Але ще не так чітко промальовується. Ну, вона ще в стадії розкриття, ще досить така вища чаша. Тут уже нижча чаша, вже така більш пласкіша. Ну, і є оці промальовання, ніби як четвертинка. Але кажу, нема такої густоти, хто зна, щось я так задумалася. Пуп'янок досить світлий, помітно світліший. І серединка ще така, видно, світла, але от коли вже вона розкривається, вже центр такий насичено глибоко рожевий. От я задумалася, не знаю. Листя таке напівглянцеве, так дивлюся, сусідні є глянцевіше. Це напівглянцеве, таке щільне. Колючки є, колючки такі великі, помітні, дуже гострі. От як би я що біля неї не робила, я постійно вколюся. Колючки червоні, причому от молодий приріст такий червонувато-бордовенький.
Колючки також, але коли вже і визріє пагін, пагін зелений стає, але колючки далі лишаються такого бордово-червоного кольору. Тому і багато їх, багато. Ось тут взагалі, ось ближче до квітки просто вкрито все дрібними колючками, і тут вкрито все дрібними колючками. Далі їх теж дуже густо, дуже колюча. Не така, як Ріта Усма, але ну і все-таки багато. От поруч Night Owl, то тут набагато менше колючок. Ця така досить така колюча. Ну, росте в суцвіттях. Суцвіття ніби як не маленькі, гарні, от поки що ще не розкрилися. Можливо, кажу, я зарано, суцвіть багато. От бачите, наростила мені непогано. Непогано наростила суцвіть. Вон там пуплях такий взагалі світло-рожевенький. От, надіюся, бо ви мені одну троянду вже допомогли ідентифікувати. І в мене був пересорт білої троянди. І визначили ми разом раптом, я так подумала, а раптом ви мені допоможете з цією красунею. Може, хтось пізнає і скаже, що це дійсно вона. Або навпаки, хто має, скаже, ні, не вона. От буду. Або взагалі так. Треба час. <laughs> Три варіанти є там. Раптом щось я дізнаюся і розвіються мої сумніви. Але все ж таки я, ну, хотіла би, щоб вона мені вже пахла, звісно. Побачимо, побачимо. І так, бачу, що от оцей пагін взагалі лежав на землі, я його підв'язала. Інші пагони поки що так догори йдуть. Вона має бути витка, досягати 3 метри, якщо не помиляюся. Поки що нема такого. Ну, але я кажу, вона ще й молоденька, тобто другий рік, перший таке хвиля. Хто знає, які там пагони можна роститися, буде видно. Наразі нема такої прямо ж довжелезних батогів. Дякую вам, надіюся, що, можливо, так я якби розвію свої сумніви. От, буду вдячна за допомогу. І до наступних відео. Всім па-па!